шістнадцятого червня відбулася зустріч районної та міської влади з підприємцями нашого краю в залі районного будинку культури.
На него можем только путем допомоги в плані харчування.
В ході зустрічі було прозвітовано про витрачення коштів, що були зібрані для надання допомоги співробітникам У М В С України в Чернігівській області, які здійснюють охорону громадського правопорядку в східних областях України. Була створена ініціативна група на чолі з приватним підприємцем Василем Полуторним. Група займалась збором коштів на закупівлю продуктів. Грошима допомагали також працівники бюджетної сфери і держслужбовці. Загалом зібрано двадцять шість тисяч гривень. На більше ніж дев'ять тисяч гривень було куплено харчів. Як зазначив депутат обласної ради Сергій Сергієнко, зараз правоохоронці Новгород-Сіверщини, а їх шестеро, потребують спецодягу. Присутнім було прийнято одностайно допомогти в вирішенні цієї проблеми. Наприкінці зустрічі голова районної державної адміністрації Олена Мовчан та голова районної ради Олег Бондаренко подякували всім небайдужим краянам за розуміння і підтримку правоохоронців в цей нелегкий для нашої країни час.
У нас там загинуло вже стільки людей після того, як у нас вибраний легітимний президент. Це велика проблема для країни і для нас. І зараз у нас є там хлопці, які оце ми зараз зробили збори підприємців, ми їм дякували за те, що вони відгукнулися. І ми зробили, ну, налаштували цей організм підприємців так, що вони зрозуміли, що вони можуть самі бути живим організмом по матеріальному постійному допомозі, по любим питанням. Ми відкриті для того, щоб ми щось робили. Ви повинні зрозуміти, що громада – це один організм. Ми громада, ми громада. І нам треба відчувати себе одним цілим. Для нас це дуже важливо, і для вас це дуже важливо, і для тих, хто там дуже важливо. Ті хлопці, які відчувають, що вони для нас не безлікі, ми будемо знати їх пофамільно, ми будемо знати, кому ми перерахували ці кошти, ми будемо знати, кому ми відправили ту воду, ті консерви.
Останні події на сході України, вони, особливо ті події, е, збитий літак з нашими бійцями, з нашими десантниками. Я думаю, що вся громада Новгород-Сіверщини е, засуджує такі події, і е, вся громада готова підтримати наших військових, наших міліціонерів, які туди поїхали для того, щоб взяти участь в боротьбі з тероризмом, для того, щоб боронити кордони нашої держави. Такі добрі починання, вони будуть продовжені в нашому районі, в нашій громаді.